Привіт! Я Анастасія Вєкуа, практик соматичного руху. І сьогодні ми з вами зробимо практики роботи з органом. Ми будемо працювати з маткою, але ви можете підставити будь-який орган замість слова матка. Ця практика є дослідженням, тому що те, як ми переживаємо орган в своєму тілі, є унікальним. Ніхто, окрім нас, не може знати, як ми відчуваємо своє тіло, свій орган. Також ця практика може допомогти в роботі з симптомами і болем. Неодноразово ця практика показала свою ефективність в роботі з болем під час менструацій, що люди знаходили спосіб, як рухатися і зменшувати біль, або віднаходили відповідь на питання, чому є біль, якщо це не пов'язане з якимись медичними діагнозами. Я нагадаю, що соматичний рух – це практика комфорту. Якщо ви відчуваєте себе приголомшено або некомфортно, зупиніться, сповільніться і орієнтуйтеся постійно на внутрішню насолоду від руху. Звучати, рухатися під час практики – це супер. Те, що відбувається з вами, дозволяйте цьому бути. Знайдіть комфортне положення, де ви будете сьогодні практикувати, і практикувати можна сидячи, лежачи, стоячи в будь-якій позиції, яка є для вас зараз найбільш приємною. І обравши місце, озирніться довкола. Що ви бачите? Що вас оточує? Що ви, можливо, чуєте? Або відчуваєте запахи? Зверніть увагу до себе, як ви зараз? Що ви відчуваєте? І покладіть руку на ділянку матки, одну чи обидві. І дайте собі хвилинку відчути свій доторк. Намагайтеся торкатися усвідомлено. Це ваше тіло, не чужинець. Що відбувається, коли ви усвідомлено торкаєтеся? І перший прошарок – це одяг чи шкіра. Яка фактура під вашою рукою? Чи відчуваєте ви холод, чи тепло від своєї долоні?
І уявіть, що ваша рука на маслі. З кожною секундою масло тане. І ваша рука може пірнути трошки глибше, в прошарок під шкірою. Фасції, жирова оболонка. Як змінюється переживання вашого тіла? Можливо, хочеться якось рухатися по-іншому. Можливо, інший тонус. Як ви дихаєте, коли ви в прошарку жирової тканини? І пориньте глибше на рівень м'язів. Як ви переживаєте, коли увага у м'язах? Що відбувається з вами? І продовжуйте поглиблюватися ще більше, можливо, ваша рука знаходиться на рівні лобкової кістки, ви відчуваєте кістку. А можливо, ви вже торкаєтеся оболонки матки, зовнішнього прошарку матки. Як тут? Що хочеться робити? Як хочеться звучати, дихати? І пірнайте глибше на внутрішню оболонку матки. І залишаючися в доторку, почніть рухатися від матки в напрямку вперед і назад, помічаючи, як вам виконувати цей рух. Яка амплітуда, що хочеться робити, як хочеться звучати. І потім почніть робити рух від матки зі сторони в сторону. І матка продовжується в тазу, як рухи зі сторони в сторону відгукуються в вашому тілі. І почніть задавати рух по спіралі.
В якийсь момент, відпускаючи руку і даючи можливість подосліджувати рух вільний. Як хочеться рухатися від матки, ми візьмемо на це секунд 30, хвилину, подосліджувати, що хочеться робити, як хочеться звучати, можливо, приходять якісь думки, ідеї. І коли ви відчуваєте, що ви готові завершувати, знайдіть своє завершення, яким воно для вас буде. І ми зробимо зараз невеличку рефлексію, записуючи або замальовуючи відповіді на питання. Я їх напишу під відео, тому якщо ви не встигаєте, не переживайте, повертайтеся до них після практики. І перше питання – це які відчуття приходять з матки до мене? І які відчуття я зустрічаю в матці? Які почуття, емоції приходять, коли я в матці? Все, що перше приходить на думку. Які образи, звуки, спогади, історії приходять, коли я в матці? Можливо, приходять відчуття, що вам потрібно, якісь бажання чи потреби від матки. Можливо, мрії. А можливо, є якісь повідомлення чи слова вам, чи світу від матки. І знайдіть спосіб, як зараз повернутися до себе і інтегрувати в себе, якось встряхнутися, можливо, змінити місце в просторі. Як стати з матки самою собою. І відмітьте, що змінюється. Що змінюється, коли ви від матки повертаєтеся до себе, до всього тіла. Як ви зараз ставитеся до матки? Як ви зараз бачите, що їй потрібно? Можливо, якийсь відгук приходить в тілі, коли ви почули чи побачили потреби своєї матки. Можливо, вам хочеться сказати щось у відповідь.
І знайдіть спосіб повернутися знову до матки, можливо, покласти знову руки. І як їй було те, що ви її побачили і почули? Можливо, є якийсь відклик від матки, якісь слова, почуття. І побудьте тут з милосердним свідченням цього процесу. Завершуючи в будь-який момент, коли ви відчуваєте, що достатньо. І повертайтеся знову до себе, в тіло себе, можливо, змінюючи положення, чи встряхнувшись. І можна знову щось занотувати чи написати відгук під цим відео, щоб матеріалізувати те, що ви отримали в такому ефірному просторі. Помітьте, як ви зараз бачите простір, як ви зараз. Якщо у вас будуть виникати якісь ідеї, спогади чи симптоми, рухи після практики, дайте їм місце бути, навіть якщо це сльози чи щось інше. І знайдіть своє власне завершення, коли будете готові. Дякую вам за увагу, і коли ви пишете, ділитеся та підписуєтеся, це підтримує мене та мотивує знімати ще. Якщо у вас є якісь ідеї, питання чи теми, які вам цікаво прожити тілесно, пишіть в коментарях.